А у корпусах Крижопільської лікарні тривають ремонтні роботи, а ще заклад отримав реабілітаційне обладнання для стаціонарного лікування та відновлення пацієнтів громади, ветеранів ВПО, людей з інвалідністю та постраждалих від російської агресії. У Крижопільській лікарні, де на початку серпня сталася пожежа, нині виконують ремонтні роботи в корпусі, який зазнав найбільших пошкоджень від вогню. Після надзвичайної ситуації приміщення відновлюють. Водночас розпочали ремонти і в інших корпусах закладу.
Отримали будівельні матеріали від землевласників, наших фермерів, підприємців, від народного депутата. Також завдяки допомозі голови обласної ради будемо проводити ремонти по відновленню роботи нашої лікарні.
За сприянням Вінницької обласної ради заклад отримав нове обладнання для лікування та реабілітації ветеранів, переселенців, людей з інвалідністю та мешканців громади, які постраждали від війни.
І наша команда міжрегіонального гуманітарного штабу, який очолює Володимир Гройсман, теж долучилася до цього процесу. І нам вдалося у взаємодії з партнерами зараз вже вчора і сьогодні підвести відповідні необхідні будівельні матеріали, до поставлено обладнання для реабілітації.
Загальна вартість обладнання, яке передали медичному закладу, це понад 950 тисяч гривень. Воно включає системи для відновлення рухливості суглобів та сучасну когнітивно-реабілітаційну систему. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.